Всім доброго дня! Сьогодні в нас десяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. І ми пішли, і я пішов по гриби. Перший раз того року. Дощі трошки падали, але не є дуже тепло. Ну і ось перший маслючок. Ось такий маслючок. О! Гарненький маслючок один. Буду збирати далі, дивитися. Але якийсь він трохи поїджений, ну то подивимося, що з нього буде. Ось пройшов ще метрів тридцять. І от ще один маслючок. Такий непоганий, до речі. Берем, йдемо шукати далі. У нас знову дощик. Але що ще? Ще один маслючок є. Ой. Та й поїджений, бачите. Навіть брати його не будемо, напевно. Чисто. Чисто недобрий. Великий, але недобрий. Нічого. Нехай буде собі. Зайшов от такий лісок. Ходжу собі гуляю. І от є грибочки. Ціла галявинка. Але їх не беремо, бо вони недобрі. Рухаємося далі. Яка гарна коза. Ще одна, дві. Дві кізоньки. Красиві. <laughs> Такі чудеса в лісі побачиш, крім грибів.